Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Пропоную вам обговорити тему «Культура спілкування», а ще познайомитися із поезією Анатолія Качана «Мобільна розмова». Добрий день! Сіли рівне, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – маляр. Вам потрібно відкрити ротик, щоб побілити язиком піднебіння. Виконуйте ці рухи повільно від верхніх зубів углиб ротика і назад. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – грибочок. Потрібно присмоктати язичок до піднебіння, широко відкривши ротик. Спинка язика – це капелюшок гриба, а під'язикова вуздечка – його ніжка. Наступна вправа – барабан. Відкрийте ротик, підніміть язичок до альвеол. Це такі горбики за верхніми зубами. Утримуйте таке положення і швидко стукайте язиком. Промовляйте т-т-т, д-д-д, т-д, т-д, т-д. Попрацюємо із скоромовкою. Пригадуємо, що працювати починаємо із повільного темпа. Читаючи, кожен раз пришвидшуємо темп. Тож розпочинаємо читання. Галасливі гави й галки в гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що й вони скакати хочуть. Галасливі гави й галки в гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що й вони скакати хочуть. Галасливі гави й галки в гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що й вони скакати хочуть. Скористайтесь паузою та розучіть цю скоромовку. А ми читаємо склади. Ви бачите знайомий знак метронома у правому верхньому куточку, тож читаємо склади парами, відкритий і закритий склад. Перші пари читаємо разом, далі продовжуйте самостійно. Приготувалися, починаємо читати. На, ан, ня, ян, ну, ун, ню, юн, не, ен, нє, єн, ні, ін, їн.
Продовжуємо читати склади. Кожне слово має своє звучання, свої звуки. Сьогодні ми пригадаємо з вами про особливості букви Я. З яких звуків складається буква Я? Вона позначає два звуки Й та А і має свої особливості. Якщо літера Я стоїть першою або після голосного, або апострофа, то літера Я позначає два звуки. Але якщо сусідня літера позначає приголосний звук, то вона буде м'якою, а буква Я позначає один звук. Знаючи ці особливості, проаналізуємо слово теля. Це дитина корови. Отже, ми чуємо перший звук Т. Це звук приголосний твердий. Е голосний, приголосний Л м'який, а ось буква Я позначає один звук А. Поділимо слово теля на склади. Те, ля. Наголошеним буде склад ля. Чи можна це слово перенести? Так, можна, адже ви пам'ятаєте, що слова переносяться по складах те, ля. І кожен склад має два звуки. Проаналізуємо слово явір. Явір – це різновид клена. Отже, перша буква Я, вона стоїть на початку слова, тому позначає два звуки Й, м'який приголосний, та А, голосний. Наступний звук ми чуємо м'яко В. Це приголосний м'який. І звук голосний. Р твердий приголосний. Поділимо слово явір на склади. Я, вір. Наголошеним буде перший склад я. Чи можна перенести слово явір із рядочка в рядок?
Ви знаєте, що слова переносяться по складах. Я, вір. Але склад я, хоч і має два звуки, але записується однією буквою. А ви знаєте, що одну букву від слова не можна відривати. Тому слово явір, хоч і має два склади, але перенести його не можна. Чудова робота! Ми продовжуємо наш урок і пропоную вам відгадати загадку. Він на відстань не зважає, з ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рингтон, треба брати телефон. Що ви уявляєте собі, коли чуєте слово телефон? Це розмова або спілкування. Телефон ще може означати друзі, мобільник. Так, це сучасна назва телефону. Як ви думаєте, яку розмову можна назвати мобільною? Пропоную з'ясувати відповідь на це питання, скориставшись поезією Анатолія Качана. Але щоб досконало з нею попрацювати, спочатку ознайомимося із словами з цього віршика. Уважно дивимось на екран і читаємо швидко. Дзвін, дзвонила, подзвонила, в'я, в'язала, зав'язалася, жарт, жартувала, пожартувала. Скористайтесь паузою і навчіться читати ці слова швидко. Тож приготуйтеся, послухайте розмову між двома дівчатками. Вчила азбуку Марічка і в'язала рукавички, а у неї під ногами киця гралася клубками. Та зненацька до Марічки подзвонила Оля Чічка. І у них за словом слово зав'язалася розмова. Алло, це вам дзвонять з НЛО. Що, Марічко, не впізнала? Це я так пожартувала. Так, це Оля. Так, зі Львова. Як там справи? Та чудово. А здоров'я? Слава Богу. Що нового? Та нічого. І так далі, і так далі почалися тралі-валі. А тим часом наша киця узяла в лапки спиці і зв'язала для Марічки спершу ліву рукавичку, потім праву дов'язала, а розмова все тривала. Все тяглася та розмова, наче нитка кольорова, із якої для Марічки киця в'яже рукавички.
Ось помиє посуд киця, підмете хвостом у хаті, а тоді, як учениця, буде азбуку вивчати, щоб читать казки рядочками про пригоди пана Коцького. Чи сподобалася вам поезія Анатолія Качана? Сподіваюся, що так. Якщо ви були уважними слухачами, то можете дати відповіді на запитання дуже легко. Тож, про що йдеться мова у вірші? Якщо я правильно розумію, то дівчатка довго розмовляли по телефону. Чи задоволеною була киця, що дівчатка так довго розмовляли? Змініть кінцівку вірша, щоб розмова була короткою. Як ви вважаєте, чи правильно вчинила киця, коли почала в'язати рукавиці? Що ви порадите дівчаткам? А наразі фізкульт-хвилинка. Ми продовжуємо наш урок і пропоную вам прочитати віршик. Скористайтесь паузою та прочитайте поезію Анатолія Качана «Мобільна розмова». Якщо ви завершили читання і повернулися на урок, чи можете ви пояснити, що означає слова тралі-валі?
Так, це розмова ні про що. А ще в вашому віршику з'явилося слово НЛО. Це невпізнаний літаючий об'єкт. Якщо ви уважно читали, то можете дати відповідь на запитання, що робила Марічка. Знайдіть це речення у поезії та прочитайте. Вчила азбуку Марічка і в'язала рукавички. Чудово! Що робила киця? Киця гралася нитками. Для кого киця в'язала рукавиці? Для Марічки. Про чиї пригоди хоче прочитати киця? Знайдіть ці рядочки у віршику та прочитайте їх. Щоб читать казки рядочками про пригоди пана Коцького. Молодці! А пропоную вам пограти в мовну гру «Перевір себе». Продовжіть речення із вірша «Мобільна розмова». Вчила азбуку Оля чи Марічка? Марічка. І в'язала шарф чи рукавички? Рукавички. А у неї під ногами чи столом? Ногами. Киця гралася нитками чи клубками? Клубками. Попрацюйте і обговоріть, чи вміють дівчатка вести розмову по телефону. Ви зрозуміли, що слова тралі-валі говорять про те, що дівчатка не можуть вести розмову по телефону. То спробуйте відновити розмову або складіть свою та уникайте таких помилок, яких припустилися Марічка і Оля. А які помилки дівчата допустили при розмові? Давайте з'ясуємо. Вони порушили мобільний етикет. Що таке мобільний етикет? Це правила спілкування під час телефонної розмови. Що не бажано робити під час телефонної розмови? Перша порада – не ведіть по телефону порожньої балаканини. Друга порада – запитайте на початку розмови, чи не завадить телефонний дзвінок чомусь важливому.
А ще вам порада така. Якщо телефонна розмова обірвалася з невідомої причини, її відновлює той, хто телефонував першим. Голос видає настрій, тому потрібно контролювати емоції. А ще порада – не висіть на телефоні. Як ви розумієте вислів «не висіти на телефоні»? Висіти на телефоні – це довго розмовляти. А ще є таке розуміння сидіти на телефоні. Це означає чекати на важливий дзвінок. Сподіваюся, ви скористаєтесь цими порадами під час телефонних розмов. То пропоную вам створити розмову, в якій ви домовляєтеся із другом про відвідування зоопарку або про перегляд вистави у театрі. Мовну гру «Лего-читанка» пропоную розпочати саме зараз. Прочитайте речення відповідно схеми, яка з'явилася у вас на екрані. Дівчатка розмовляли по телефону. Киця гралася кольоровими клубками. Оля телефонувала зі Львова. Ми завершуємо наш урок і прошу дати відповіді на запитання. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. На цьому наш урок завершено. Я бажаю вам легкого, цікавого навчання і чекаю на наступному уроці.